Моє вам вітання, брати та сестри, благословіння вам на сьогоднішній день і на сьогоднішню неділю. Хай Бог хранить, милує, держить в руці своїй і дарує вам все необхідне для вашого життя. Хай благословіння, яке єсть у нього, хай воно збагатить нас, наш духовний світ, нашу фізичний світ, і хай те, що в душі нас, також Господь збагачує. Тому що Він єдиний, хто може це зробити і дати кожному із нас все, що нам потрібно для цього життя, все, що для нас необхідне в цей складний, непростий час, але Він дарує нам благодать і благословіння. І сьогодні хочу, щоб ми з вами роздивилися тему, яка називається «Зростання в Божій благодаті». Щоб ми зростали. Благодать – це там, де ми можемо зростати. Там, де те, що ми не заслужили, але ми зростаємо в ній, але ми навчаємося в ній, але ми учимося тих Божих принципів, які нам з вами необхідні. І ці принципи, вони єсть, вони завжди будуть. І принципи Царства Божого, їх ніхто не відміняв. І в нашому житті вони також будуть діяти за тими принципами. Якщо ми повертаємося до Бога, то Він повертається до нас. Він звертає на нас увагу і Він діє тим, як Він бажає це робити. Коли ми знаємо дуже багато гарних прикладів, на яких ми можемо вчитися. Як Павло казав, що дивіться на мене, але я підражаю Христу, а ви також дивіться на мене і робіть те, що я роблю. Щоб ми дивилися на Христа. Але є ті люди, на яких ми можемо рівнятися і з якими ми можемо проходити певні шляхи, часи, які пройшли цей шлях і показали нам, як то треба робити. І один із таких проповідників, які ви всі чули, читали за нього, це англійський проповідник Чарльз Сперджен. Він прожив таке життя з 1834 по 1892 рік, але в 19 років він уже став проповідником, і який ніс Слово Господнє і врозумляв других людей на це. Це було щось неймовірне і велике. І особливо він проповідував і сам же він коригував і редактував ті проповіді, які він промовив. І знаєте, 63 тома він написав проповідей і одредактував їх, і откоригував їх. І Зазвичай він прочитав по 6 книг, прочитував по 6 книг на тиждень. Це не так мало, це багато. Він читав ці книги і врозумлявся, і хотів доносити до людей тією мовою і з великим досвідом, щоб люди розуміли, що він говорить про Божу благодать і милість. І це робить Божа благодать і милість. Нам своїми силами це не під силу, але з Божою благодаттю і Божою силою це під силу. Зазвичай це, знаєте, це феномени, але ти можеш бути також тим, якого врозумляє Господь, і Він навчить нас. І Сперджен сказав, знаєте, такі слова, які затрагують сьогодні тебе і мене. Гріх байдужування, ймовірно, найбільший з усіх гріхів, оскільки включає більшість інших. Огидне це те, коли ми не робимо те, що повинні робити. Боже, спаси нас від нього і, знаєте, від оцих речей, щоб ми не були байдужі і ліниві. Це важливо нам. Це означає, що він, Сперджен, він докладав зусиль і старань. І як каже сьогодні Слово Господнє, я хочу, щоб ми відкрили 2 Петра. З першого вірша прочитаємо з вами. 2 Петра. Написано, це підготовка для завершення порятунку, щоб ми розуміли, що Бог хоче в нас врятувати. Написано: Симон Петро, служник і апостол Ісуса Христа, до тих, що прийняли разом з нами на неоціниму віру за правдою Бога і рятівника Ісуса Христа. І тут написано: благодать і мир вам нехай примножиться у пізнанні Бога та Христа Ісуса Господа нашого, який від Божої влади, сили Його, подароване нам усе необхідне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас до слави і доброчинства, котрим даровані нам великі і найдорожчі обітниці, щоб ви через них стали причетними до Божого єства, відкинувши похідь, що панує у світі розпусти, то ви, докладаючи до цього всіх зусиль, покажіть вірою вашою Чесноти. У чеснотах поміркованість. От знаєте, тут написано, щоб ми з вами доклали до цього усіх зусиль. Усіх зусиль. Доклали так багато оцих зусиль. Тому що написано, до цього всіх зусиль покажіть вірою вашою. Знаєте, є віра, в яку ми віримо. Да, ми віримо, сьогодні люди багато, вони вірять в протилежне. Вони вірять в те, що у них буде все погано, все тут. Але ми в вірі покладаємося на Господа, що Господь сказав, що Він не залишить нас, що Він не покинеть нас, що буде все здвигатися, колибатися, але Його милість і Його велика Божа любов і ласка, вона буде протягуватися. І Він каже, що даже та людина, яка може нічого не розуміє, але вона не буде постижена і не заблудиться, вона буде з Господом, тому що Він заінтересований в нас більше, чим ми саме в собі. І це важливо нам. І тут далі, якщо ми роздивляємося на те, що нам робити, знаєте, стараннями. Ми бачили, як Сперджен, він стараннями доклав і написав скільки томів. Це означає, що він доклав усіх зусиль. Сьогодні тобі і мені є до чого докладувати. Якщо ти маєш щось, то зростай в цьому. Якщо ми йдемо за Христом, то Бог може дати нам таке ж прагнення і здатність рости у подобанні Христу. У подобанні Христу, докладаючи до цього все старання. Знаєте, не трішечки, а все старання. Коли ти, щоб прийшов, ти сказав, да, я віддав себе на всі 110%. Але ми іноді 10% віддаємо, дай Бог, щоб 10. Але я нікого не хочу укорити. Але хочу, щоб ми були старанні в цих речах. І щоб ми були чесні, щоб ми були в вірі. У всіх нас різна мотивація, можливості різні та сили різні. А не всі ми можемо так робити, як робив Чарльз Сперджен. Але у тебе є своє місце, у тебе є свій час, у тебе є своя сила, у тебе є те, що Божа благодать, в якій ти можеш зростати. І докладуй до цього. І Бог вийде тобі назустріч і допоможе. Бог своїм духом може зміцнити нас у всіх справах, великих чи маленьких. Але Він зміцнює і дає тобі, якщо ти докладаєш всіх старань, щоб рости і уподоблятися до Христа.
І сьогодні задайся собі питання, уподобляюсь я до Христа, росту, зростаю я в вірі, чи я сьогодні просто прихожанин, але Бог хоче, щоб ти зростав, щоб ти був вірним, щоб ти слідував за Ним, щоб ти підіймав свій погляд на небо, тому що Він хоче, щоб небо було в тебе і з тобою. І Він каже, небо буде за тебе. І це в тебе вийде. Прилагай до цього, і ти побачиш силу Господню. Якщо ви ще не знаєте Ісуса Христа як Бога, як Спасителя, то у вас є така можливість помолитися разом зі мною і сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, поніс всі мої гріхи і даруєш мені порятунок. Я сприймаю Тебе як Бога, як Спасителя, який сьогодні спасає. Запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую тобі, що ти прийшов в моє життя Духом Святим. За все тобі дякую, Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. Амінь.